Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В Білорусі знову хлопки. Анонімні телеграм-канали повідомили, що, можливо, горить будівля особового складу поблизу аеродрому Лунінець. Є загиблі та постраждалі. Ми вже збились з рахунку щодо того, яка це диверсія на цьому аеродромі. Ну, не щастить російському контингенту на території Білорусі. Що зробиш? Білоруські партизани, вони такі. Тим часом черговий раз у Збройних силах України закликають білорусів не вступати у війну Росії проти нашої країни. ЗСУ звернулися до білоруського народу з проханням не виконувати злочинні накази, які готуються віддати самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Білорусам нагадали, що режим Лукашенка надав Росії свою територію для наступу на Україну, а також майданчик для бомбардування українських міст і сіл. Натомість Україна жодного разу не відповіла Білорусі на агресивні дії. Проте цього разу ЗСУ будуть бити на випередження по всіх стратегічних об'єктах Білорусі, тільки но побачать штурмові кулаки на кордонах. Як би там не було, Збройні сили України і розвідка знатимуть про повторний наступ з боку Білорусі за кілька тижнів до його початку. Про це в ефірі телемарафону ведучий «Вікна новини» Яні Брензей повідомив офіцер Збройних сил України Андрій Ткачук. Про це в ефірі телемарафону ведучий «Вікна новини» Яні Брензей повідомив офіцер Збройних сил України Андрій Ткачук. Він пояснив, що це буде помітно з того, чи відбуватиметься мобілізація військ, техніки, певного обладнання, палива, ресурсів. Цей процес буде очевидним. Однак, на думку офіцера, росіяни можливість такого наступу втратили у лютому-березні цього року, оскільки тоді українським силам було б найважче оборонятися, якби відкрився додатковий фронт. Водночас Андрій Ткачук зауважив, що наразі не можна констатувати, що в Білорусі формується саме ударне угрупування для повторного наступу. Для формування такого угрупування знадобиться 2-3 місяці, оскільки потрібно підготувати принаймні військових, які зможуть прорвати кордон і просуватися певними дорожніми артеріями. Наразі це абсолютно не ті показники військово-особового складу, який на сьогодні формується на території Білорусі, пояснив він. За словами Андрія Ткачука, контингент російських військових в Білорусі збільшився порівняно з липнем-серпнем. Але це ще досі не та кількість, яка може загрожувати з точки зору відкриття ще одного. Але це ще досі не та кількість, яка може загрожувати з точки зору відкриття ще одного фронту. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.